За матеріалами управління міграційної поліції у дві тисячі двадцять другому році мешканець Роменського району запросив п'ятдесятисемирічного потерпілого до свого домоволодіння під приводом надання будівельних послуг. Господар обіцяв заплатити за зроблений об'єм робіт, але не виконав обіцяного. Натомість він змусив його виконувати інші господарчі справи та слідкувати за худобою. До того ж, підозрюваний заволодів документами чоловіка та його мобільним телефоном. Користуючись уразливим емоційним станом потерпілого, який до того ж був учасником бойових дій, зловмисник застосував психологічне насильство, таким чином змушуючи потерпілого перебувати у його домоволодінні та виконувати різну підсобну роботу. Декілька спроб потерпілого втекти виявились марними. Протиправні дії зловмисника припинили співробітники міграційної поліції спільно зі слідчими та працівниками відділу кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Сумській області.
У рамках відкритого кримінального провадження поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта, у ході якого виявили особисті документи потерпілого, у тому числі документи на право власності на нерухоме майно, а також три корпуси гранати, сім детонаторів, два електродетонатори, більше пів кілограма пластичної вибухової речовини та вогнепровідний шнур. Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру за частиною першої статті сто сорок шість та частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Санкції статей передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Досудове розслідування триває.